Добрий вечір. До вашого тренера Луганської «Зорі» Младен Бартулович. Але перед тим, щоб перейти до питань, декілька слів по грі сьогодні.
Доброго вечора всім. Як перше хочу вітати всіх луганчан з Днем міста. І маємо надію, що вернемося на рідний стадіон. По матчу, ну, Динамо є Динамо. Дотиснули нас, було много, багато гарних моментів у нас, де можна було спокійніше працювати з м'ячем. Були б гарні предпосилки для гарних атак. Ну, в першій половині матчу. В другій половині матчу Динамо додало, заміни зробили і дотисли нас, забили перший гол, потім через кілька хвилин другий, і вже важко було.
Чи є питання якісь? Немає?
Чого не вистачило команді на другий тайм? Тому що дуже гарний тайм перший від вашої команди, повністю практично переграли, закрили суперника, так, і ось перерва, і трошки як підмінили команду.
Ну, не підмінили, а Динамо додало темп. Плюс заміни гарні у них. А ми зробили заміни і очікували трохи більше допомоги від них. Ну, не, не було такого. Всі заміни не, не підсилили нас сьогодні.
Чи є ще, будь ласка?
Чи дуже послабила гру вашої команди відсутність орендованих футболістів із «Динамо»?
Я б так не казав, що дуже е, підслабив. У нас було достатньо футболістів для замін. п'ять-шість замін у нас було. Очікували більше допомоги від цих футболістів, які виходять на заміну. Ну, звичайно ж, футболісти Динамо для нас дуже важливі, і ми на них дуже розраховані.
Будь ласка.
Яка перспектива Супряги? Будете ви у Зорі? По перших тренуваннях?
Як перше я спросив, запитав у Супряги, ти хочеш грати в Зорі? Він сказав, хоче. І я його довго знаю, ще з Дніпра, і з ним розмовляю, ну, і він, він хоче, і я дуже розраховую на його допомогу. І я хочу йому допомогти.
Дякуємо.